Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Польща на 3 місяці обмежила польоти вздовж кордонів з Білоруссю та Україною. Рішення ухвалили після масованого вторгнення російських безпілотників у повітряний простір цієї країни. Обмеження запровадили з міркувань національної безпеки до 9 грудня. Заборона на польоти стосується цивільних літаків і безпілотників. Виняток буде лише для військової авіації. Дозволити польоти можуть за умови, якщо вони здійснюватимуться для надання допомоги в разі загрози життю чи здоров'ю людей або тварин під час надзвичайних ситуацій. Також сьогодні опівночі буде закритий польсько-білоруський кордон. Раніше повідомляли, що його знову відкриють після 16 вересня, коли закінчаться спільні російсько-білоруські навчання «Захід-2025». Однак після атаки дронів минулої ночі вирішили, що кордон все ж таки залишатиметься закритим до окремого розпорядження. Військові маневри російських терористів та їхніх білоруських поплічників розпочнуться вже завтра. Основна частина навчань відбуватиметься в центральній частині Білорусі. Офіційно в них беруть участь близько 13 тисяч осіб, але за різними західними джерелами насправді може бути до 150 тисяч. Прем'єр Польщі Дональд Туск вважає, що однією з цілей навчань буде відпрацювання нападу на Сувалський коридор. Це ділянка польського та литовського кордону, яка межує з білоруською і російською Калінінградською областю. Ну а ще під Мінськом будують секретну військову базу, на якій можуть розмістити ракетний комплекс «Орешник». Латвія мінімум на тиждень заборонила польоти над кордоном з Білоруссю та Росією. Про це повідомив міністр оборони Андріс Спрудс. Повітряний простір буде закрито на висоті до 6 тисяч метрів у 50-кілометровій зоні від кордону. Польоти будуть заборонені, починаючи із 18:00 четверга за місцевим часом. Крім того, Рига може повністю закрити кордон з Росією та Білоруссю, повідомляє видання «Делфі». Відповідна пропозиція була подана до Сейму фракцією Нацоб'єднання, і вона передана на розгляд комісії з нацбезпеки. За передачу проекту на розгляд комісії проголосували 70 депутатів. 13 парламентаріїв виступили проти такого рішення, а один утримався. Перед голосуванням депутат від Нацоб'єднання Яніс Добрава наполягав на тому, що проект має бути розглянутий і рішення має бути прийняте вже сьогодні.
Один із російських дронів, що залетіли минулої ночі до Польщі, впав на території військової частини Сил оборони у Гродському повіті, це неподалік Варшави. За інформацією медіа, безпілотник типу «Гербера» не мав бойової частини та не завдав шкоди військовому майну. Наразі в країні виявили місця падіння 16 БПЛА, але ця цифра не остаточна. Уламки інших дронів знайшли в Чижові, що у Святокшському воєводстві. Також ще виявили один розбитий апарат на полі в Соботці та в селі Смикув. Крім того, уламки безпілотника знайшли і поблизу Любліна. Внаслідок падіння він пошкодив дах господарської будівлі. Тим часом військові експерти повідомляють, що російські БПЛА були оснащені додатковими паливними баками і саме тому змогли долетіти так далеко. Нагадаю, що щонайменше 19 російських дронів, зокрема типу «Шахед» та «Гербера», залетіли у повітряний простір Польщі через Білорусь, після чого почалося їхнє перехоплення силами авіації Польщі та країн НАТО.